Ось, друзі, працює у нас зараз інверторний генератор DAEWOO три тисячі S у своєму економному режимі. Зараз спочатку під'єднаємо тепловий у нас обігрівач на один кіловат і компресор на один на один.
Спочатку один. В, в економ режимі.
Так.
Включаємо. Ну, в економ режимі це показало, що нема чого його за, е, підключати. Треба в максимальному режимі. А якщо потрібно, потім вже переводимо. Включимо максимальний режим. І підключимо компресор.
Так, тепло у нас пішло, працює супер все.
Телефон передає тепло.
Да, передає.
Я, як показує, питань немає.
Питань немає, все робить.
Я, я переведу його виключ в економ режим, щоб лучше було чути. При обкатці нагружайте свій генератор не більше, ніж на п'ятдесят процентів. Обкатали, потім давайте більшу нагрузку. Старайтесь, якщо хочете, щоб він е, працював вам багато років, не давайте максимальної потужності. Так що, коли вибираєте генератор, в даному случае, як людина от інвертор, определіться, определіться, яка вам повинна бути нагрузка. Дамо, хай трошки попрацює, хай він притирається.
Якщо підійти на відстань, то чуємо, що не досить він і голосний. Стандартний інвертор. Бувають трошки тихіші моделі, але це середня така в нього гучність. Якщо, наприклад, ще кришку поставити, то буде ще тихіше. Зараз ви бачите, у нас відкрита просто зона, тому зараз його чутно гучніше. Ну, бачите, така робота в нього корисна. От відійшли ми, наприклад, десь метра на три. Не так він сильно і напрягає вже наш слух. Ось такий от генератор DAEWOO DAIG три тисячі S. Компанія Електромотор. Звертайтесь.